Вже більше 5 років тривають судові тяжби між Міністерством оборони України та товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» за балаклавський причал номер 247. Численні процеси, запекла багаторічна боротьба. І нарешті справа зрушила з мертвої точки. 10 червня у Господарському суді міста Севастополя відбувся черговий судовий процес за право власності на причал та містечко. Детальніше у нашому репортажі.
Скільки мотузці не витися, а кінець все одно буде. До яких би хитрощів не вдавалися представники Балаклава Мегабуд, щоб втримати у своїх цупких ручках балаклавські причали, справедливість все одно взяла гору. Не допомогло і навіть потішило більшість учасників процесу залучення в суді як відповідача Міністерства оборони Російської Федерації. На що сподівалися представники товариства з обмеженою відповідальністю? Скоріш за все, затягнути час та перекласти саме цю свою обмежену відповідальність на чужі плечі. Однак не склалося.
По суті справи сьогодні використовувався представник Міністерства Російської Федерації для того, щоб в якійсь мірі замаскувати суть справи. І ті, хто хотів замаскувати, вони використовували і залучали саме Міністерство Російської Федерації, яке, до речі, до цієї справи по відношенню до 247-го причалу не мало нічого.
Судовий процес тривав більше 4 годин. 5 томів справи, у яких умістилися 5 років тяжб. Питання, відповіді, ознайомлення з документами. І нарешті безпристрасний суддя виносить рішення.
Керуючись статтями 33, 34, 43, 82, 84, 85 Господарського процесуального кодексу України, суд вирішив: перше, позов задовольнити повністю. Друге, визнати за державою Україна в особі Міністерства оборони України право державної власності на об'єкт нерухомого майна причал номер 247, розташований у місті Севастополь, Балаклавська бухта, який складається з причалу тилової стінки номер 1, швартових тумб номер 2, кнехтів номер 3 загальною вартістю 920 тисяч гривень. Третє. Визнати за державою Україна в особі Міністерства оборони України право державної власності на об'єкт нерухомого майна будівлі і споруди військового містечка Б1, розташовані за адресою місто Севастополь, вулиця Таврійська, набережна, 20, які складаються з будівлі штабу номер 75, літера А зі сходами, складу літера Б, КПП літера В з ганком, навісу літера Г, огорожі номера 1, 5 загальною вартістю 230 тисяч гривень.
Запекла боротьба за власність, будемо сподіватися, вийшла на фінішну пряму. Позивачі задоволені рішенням суду, адже це дає не просто надію, а реальний шанс все ж таки повернути причал у власність Міністерства оборони України.
Рішенням суду позов прокурора було задоволено у повному обсязі. Таким чином, відкрито, перегорнуто чергову сторінку і відкрито шлях до реального повернення причалу в державну власність і остаточного зняття всіх питань стосовно того, хто є власником причалу і хто матиме право користуватися і ходити по цьому причалу.
Я удовлетворен решением суда и думаю, что представители Министерства обороны Украины также, потому что, наконец, сегодня пробита брешь в многолетней тяжбе, которая продолжалась уже более 5 лет и базировалась на, будем говорить, на корыстных интересах дельцов, которые пытались погреть руки и по-прежнему еще продолжают это, погреть руки на общегосударственной собственности. Я очень удовлетворен тем, что суд сумел разобраться в хитросплетениях вот этого юридического дела и принял правильное решение, которое подтверждает, что не могут интересы отдельных предпринимателей быть выше общегосударственных, общенародных интересов. Я, конечно, сознаю, что будут предприниматься еще попытки обжаловать это решение суда в апелляционных инстанциях, но я так думаю, что аргументов у противной стороны практически не осталось, потому что суд очень внимательно исследовал 5 томов дела. И еще раз судья подчеркнул, что те аргументы, которые представлены в суде и поддержаны прокуратурой города Севастополя, они действительно объективны, они защищают права государства, защищают права Министерства обороны и Национального военно-исторического музея Украины.
Ми сьогодні отримали рішення на користь Міністерства оборони і надіємося, що закон України про приватизацію державного майна, зокрема ті статті, які говорять про те, що не підлягають причали приватизації, тому що це є майно загальнодержавної власності. Цей закон на сьогоднішній день спрацював. Ми вдячні, що у нас все ж таки справедливість торжествує в державі.
Усіх грошей не заробиш, чужим багатим не будеш. Згадайте народне прислів'я: жадібність позбавляє останнього розуму. А як ми знаємо, прислів'я не з'являються нізвідки.
Заступника військового прокурора Військово-морських сил України.
Це багатовікова мудрість наших пращурів.